Будьте відвертими, успішними і завжди вірте в Україну. Слава Україні!
Низкий поклон вам. Низкий поклон не только потому, что вы приехали, а потому что вы здесь, в Украине, работаете, продолжаете свой бизнес, платите налоги, поддерживаете экономику Украины. Я вами горжусь. Вы наша гордость, гордость Украины. Низкий вам поклон. Спасибо, что вы у нас есть.
Марина Корнієнко-Мізрах, журналістка, меценатка, громадська діячка, співробітниця Київського апеляційного суду, керівниця громадської організації Український національний конгрес жінок, багатодітна мати, волонтерка Марина Корнієнко-Мізрах. Олексій Сагаловський, заслужений артист та діяч естрадного мистецтва України, виконавець, композитор, шоумен та медіаексперт.
Великий друг Міленіум Бізнес Клубу.
Щоранку дякую світанку, кожен раз він різний, кожен раз новий, знаю точно. Всесвіт незабаром вільну Україну з темряви звільнить.
Таня Антонік також нагороджується. Оплески пані Тетяні.
І все спочатку почнеться, не розірвати тепер це, не в телефоні, а в серці. Ти голос чутимеш мій.
Заслужена діячка естрадного мистецтва України, поетеса, композиторка, співачка, військовослужбовиця Валерія Охтирчанка.
Як душа кричить від болю, а у серці лють.
Ти зізнайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чарці сонце руту і мене чарувала.